День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Діану від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри дванадцять сантиметрів. У глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану немає декоративних накладок, бильце м'яке. Знизу диван прикрашен вирізом. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Диван дуже легко розкладається. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!